Літня історія. Ожиновий живопліт. В одному мальовничому гаю, поряд із щедрим полем і сріблястим струмком, уже багато поколінь родини мишей облаштовують хатинки в коренях і стовбурах дерев. Через густі хащі ожини в гаю селище їхнє зветься Ожиновий живопліт. Миші ожинового живоплоту мають вельми заклопотане буття. За гарної погоди вони збирають квіти, фрукти, ягоди й горіхи, готують із них варення, маринади та консерви, які дбайливо зберігають у пень-коморі, аби ласувати ними протягом зимових місяців. Утім, старанні мишки знаходять час і для розваг. Протягом року вони відзначають сезонні свята, влаштовують бенкети з нагоди чийогось дня народження, весілля чи навіть рясного снігопаду. І роблять це дуже весело. Літо трапилося напрочуд спекотне. Щодня сонце високо здіймалося в синьому небі й нестримно розігрівало поля. Тиша панувала в селищі Ожиновий живопліт. Більшість мишей обирала сидіти у своїх тінистих хатинках, з усіх сил плекаючи прохолоду. На дворі найліпшим місцем став берег струмка. Миші збиралися там по обіді, сідали в затінку край води, зануривши лапки і хвостики у прозорі хвилі. По берегах струмка розташовувалися млин і молочарня. Струмкова течія обертала спеціальні колеса, що допомагали молоти борошно і збивати масло для мешканців ожинового живоплоту. Молочарнею опікувалася маківка ясноока. Вона пильно слідкувала за величезною діжкою з молоком, яке діставалося мишам від добрих корів із довколишніх луків. До діжки тулилося безліч кухонних приміщень, де віджимали, формували, коптили й загортали сири. І всі вони також були під наглядом маківки.
Спекотна погода не подобалася маківці. Брикети з маслом танули, і їх треба було загортати у прохолодні листки щавлю. Глеки з вершками доводилося тримати зануреними у струмок, аби не зіпсувалися. Для перепочинку від роботи Маківка прогулювалася до водяного колеса, де приємно бризкали холодні краплі. Далі за течією височів млин, де працював мірошник Пилько Дерен. Дерен було його справжнім ім'ям, але всі називали мірошника Пильком, оскільки він завше ходив запелюжений борошном, від вусиків до хвоста. Пилько був веселим і ґречним мишем, як і його тато, а також дідусь і прадідусь, котрі працювали мірошниками до нього. А ще Пилько обожнював ясну погоду, тож ніколи не відмовляв собі у можливості пройтися бережком, вітаючись із мишами-відпочивальниками. Дорогою він проминав молочарню і нерідко бачив біля води красуню Маківку. І поки стояли спекотні дні, Пилько все частіше прогулювався до молочарні, а Маківка все частіше виходила на перерви в моховий затінок водяного колеса. У червні пані Маківка Ясноока й пан Пилько Дерен урочисто повідомили мишачу спільноту про свої заручини. І весь ожиновий живопліт неабияк зрадів. Весілля призначили на день літнього сонцестояння, і приготування почалися чим скоріш. Маківка була певна, що погода не зміниться, тому святкування запланували біля струмка. Зрештою, це було найпрохолодніше місце у селищі, а до всього ще й дуже романтичне. Пилько знайшов у лісі великий плаский шмат кори і з допомогою друзів дотягнув його до краю струмка. Сплетеними з очерету й кропиви мотузками, чималими зусиллями вони закріпили його під греблю млина, мов плаваючу платформу. Маківка ж узялася шити собі вбрання. Щодня по обіді вона вмощувалася у затінку високих квітів калюжниці і гаптувала весільну сукню.
Та варто було комусь з'явитися на стежці, мишка поспіхом ховала свою роботу. Нарешті настав день весілля. На небі не було ані хмаринки, а сонце пекло навіть сильніше, ніж зазвичай. Проте на кухнях ожинового живоплоту панувало неабияке пожвавлення. Миші готували безліч літніх закусок, на зразок холодного супу з настурцією, салату з кульбабок, безе із збитих вершків із медом. Малих мишенят розбудили ще вдосвіта, аби вони назбирали в кошики свіжих суниць. Базилік винар дістав пляшки зі світлими винами із першоцвіту, лабазника й бузини і залишив їх охолоджуватися в очереті. Він завідував винним льохом пень комори і був відомий міцною статурою, доброю вдачею, довгими білими вусиками і чутливим до гарного вина носиком. Тим часом Маківка дбайливо збиралась у своїй кімнатці над молочарнею. Вона до блиску начистила вусики, змочила рожевою водою за вушками. Її плетений капелюшок, що леді Гаймиш прикрасила квітами, висів на бильці ліжка, а весільний букет чекав на підвіконні. Мишка позирнула на своє відображення у блискучих дверях шафи, глибоко вдихнула і поспішила вниз, до своїх подружок. Пилько тримав свій найліпший костюм у кошику під сходами, аби ним не поласувала міль. Він одягнувся і прикрасив піджачок стокроткою, а тоді раптом сказав сам до себе: «Не завадило би перевірити ячне борошно, яке я змолов учора». Він так завзято затупотів сходами, що весь млин заходив ходором. Стовп борошна піднявся в повітря й осів на його святковому вбранні. «А щоб тобі хвіст!» – вигукнув Пилько і всівся на мішок із кукурудзою, засмучено оглядаючи запилючений піджачок. Хтось постукав у двері, а тоді з отвору для листів почувся голос Пилькового друга, Каштана. «Друже, ти готовий? Нам уже час іти».
Пилько зітхнув і поплентався відчиняти. Побачивши друга, каштан захихотів. «Ох, не дарма тебе Пильком кличуть!» – приказував він, вибиваючи борошно з костюма друга своїм носовичком. Білий пил здіймався довкола, осідаючи на вуса, хвости і святкове вбрання. Мишаки подивилися на себе і зареготали. Вони сміялися так сильно, що аж потомилися і мусили сісти перепочити на мішках із борошном. Урешті-решт Пилько з каштаном таки дісталися місця весільної церемонії і навіть не запізнилися. Усі гості вже зібралися й мали дуже святковий вигляд. А вбрані в однакові блакитні костюмчики мишенята піклувалися, щоб усі були на своїх місцях. Не гаючи часу, пані Яблунева заходилася гамселити своїм віялом нареченого і його друга, аби хоч трохи витрусити з їхніх костюмів борошно. Аж ось старенька пані Стокротка, бабуся Маківки, помітила серед трави наречену з її подружками. Найменші мишенята запищали від захвату. Усі погляди були прикуті до Маківки, яка граційно вийшла із заростей жовтеця і ступила на заквітчану весільну платформу. Запрошений вести весільну церемонію вельмишановний пан Полівка випростався й урочисто запитав: «Маківко ясноока, чи обрала ти Пилька Дерена, аби кохати і дбати про нього до віку?» Маківка згідно кивнула. «Пильку Дерен, чи обрав ти Маківку, аби кохати і дбати про неї до віку?» «Так», – озвався Пилько. А пані Яблунева розчулено шморгнула носом. Тоді іменем квітів і полів, зірок, що сяють у небі, річок, що біжать до морів, й іменем таємниці, що творить усі ці дива, я оголошую вас подружжям.
Усі присутні заплескали лапками. Пилько поцілував наречену, і їх із маківкою засипали квітковими пелюстками. Пані Яблунева втерла щасливі сльози, і почалося святкування. Ніхто не міг утриматися від запальних танців кородогом, гопаків і мазурок. У перерві ж пані Яблунева проголосила тост. Вип'ємо за молодят, хай їхні хвостики будуть довгими, очки блискучими, а приводи попищати тільки радісними. Гості підняли келихи, а тоді знову вдалися до танців. Їхні веселощі були такими нестримними, що весільна платформа хиталася врізнобіч. Поволі мотузки, що тримали її біля берега, почали надриватися. Танок за танком, одна за одною, аж до останньої. Платформа з гостями раптово перетворилася на пліт, що несло течією струмка. З несподіванки миші заметушились, але швидко збагнули, що ніякої небезпеки немає, тож продовжили святкування. Коли вони пропливали повз квіткову галявину, полівки з тамтешньої гончарні залишили всі справи й вибігли на берег подивитися на весілля і привітати наречених. Зрештою, пліт прибило до незабудкової гавані. Миші на швидколап закріпили його біля берега і знову могли танцювати. Сонце хилилося за обрій, полями розливалося золоте сяйво, остелився вечірній серпанок. Небо потемнішало, і миші зазбиралися додому. Доївши останні смаколики, вони сховали посуд в очереті, аби попіклуватися про нього завтра. Вервичкою вони вирушили через поле, й у літніх сутінках їхні яскраві вбрання здавалися ще святковішими. Пан Полівка першим дістався своєї нори. Решта мишей розходилися по домівках поступово. Втомлені, але щасливі, вони солодко засинали у своїх ліжечках.
Що ж до маківки й пилька, то ці двоє тишком задріботіли у першоцвітовий гай. Першоцвіти вже відквітували, але там, у заростях трави і папоротей, шипшини й жимолості, на наречених чекала крихітна хатинка. Їхня чудесна місцинка для медового місяця.